Чекати на настання сезону масштабних ремонтів у даному випадку було вже не можна. Потрібно було негайно втрутитися у дану ситуацію та допомогти харків'янам і вирішити їхню проблему. Мова про дах цієї багатоповерхівки в індустріальному районі. Її покриття місцями потріскалося. Міські комунальники відреагували на аварійну заявку, аби врятувати квартири людей від затікань.
На багатоповерхівці була пошкоджена покрівля. Мешканці подали заявку, нами було обстежено і виявлено тріщини та отвори, через які потрапляв дощ або сніг. Старі ділянки шиферу замінили на нові. Тепер у людей не буде протікати покрівля, вони забудуть про дану проблему. Комунальне підприємство «Харківжитлобуд» виконує щоденні роботи по ремонту житлового фонду Харкова, а саме в Слобідському та індустріальних районах міста. В рамках поточного ремонту підприємство ремонтує жорсткі та м'які покрівлі, а також виконує роботи з ремонту машинних приміщень. Крім того, ка пе «Харківжитлобуд» виконує роботи з ремонту вхідних груп, облаштувань пандусів та вхідних дверей до під'їздів та укриттів. Виконує роботи з ремонту вимощень біля житлових будинків. В рамках підготовки до опалювального зимового періоду наше підприємство веде роботи з закриттів контурів у місцях загального користування. Щоденно робітники підприємства виконують роботи з поточного утримання, тим самим усувають аварійність житлового фонду у Слобідському та індустріальних районах міста Харкова. Фахівці підприємства виконують роботи з очищення звісів та жолобів, прочистки водосточних труб, ремонту та закриттів металевих частин парапетів, а також роботи з герметизації стиків. Роботи продовжуються.
Ігор Безкровний, Сергій Перець, Станіслав Грішко та Юрій Бабикін. Харків. Новини.